Добрий день! Сьогодні поговоримо про Synapse PACS. Synapse PACS – це повноцінний сервер збереження зображень з різних модальностей, таких як КТ, МРТ та інші, які об'єднує в собі як сервер, так і веб-інтерфейс переглядача з розширеними можливостями, які перетворюють PACS в систему управління робочими процесами. Але при тому так само можна використовувати будь-який звичайний PACS-переглядач для перегляду зображень. Ми ж сьогодні розглянемо, як виглядає веб-інтерфейс Synapse PACS, і перейдемо до цього. Загалом, в принципі, є от таке вікно, де показуються наші всі обстеження, які були відправлені з різних модальностей. От, їх можна сортувати там по даті, по пацієнту, по процедурі, і тоді воно буде показуватись тільки ті обстеження, які, в принципі, нас цікавлять. В принципі, для цього тут є поля, ми вводимо якісь там значення, і воно шукає, якщо воно має співпадіння. От. Окрім цього, з лівого боку є певні вкладки, які зроблені для зручності користувача. Таким чином, певні обстеження можна переносити, сортувати, і це спростить процес доступу до певних обстежень. Там є моя колекція, можна створювати різноманітні колекції зображень, в залежності від того, які треба, і переглядати, в принципі, тільки ті, що нам потрібні. От. Загалом на головній сторінці є також одразу кнопка чату, де можна створювати різноманітні теми в залежності від того, які потреби є в тому. Можна додавати або групу користувачів, різних груп також створюється, або конкретного користувача і вже з ним вести переписку, не відволікаючись на сторонні меседжери, це все проводячи в одній системі, що доволі зручно є, в принципі, сприяє автоматизації більше робочих процесів і взаємопорозумінням між персоналом. От. Ну, тепер давайте глянемо, як може виглядати наше обстеження. В принципі, от, наприклад, можемо вибрати модальність МРТ.
От. Ну і воно одразу покаже, які є всі обстеження з таким типом, який нам цікавить. Ну, до прикладу, виберемо ось якесь зображення. Тут ми можемо бачити, що загалом переглядач доволі функціональний, має багато можливостей. Є синхронізація по зрізах, коли ми там проводимо, в принципі, і це головне, що доступно через веб-інтерфейс з будь-якого пристрою, без прив'язки до операційної системи, достатньо тільки веба, і ви вже одразу маєте доступ і зручно це переглядаєте, чи то мобільний телефон, чи то комп'ютер, різниці нема. От. Тут ми бачимо синхронізацію по зрізах, якщо треба. В цій частині, наприклад, можна вибрати режим відображення, є різні режими в залежності від того, які потрібні тому чи іншому спеціалісту. От, так само одразу це зображення, наприклад, можна обсудити з колегами в чаті в тому самому, створити тему і одразу щось писати, якщо там є потреба, допомога від інших, то в принципі ви це робите, одразу бачите, вам там колеги відповідають, і ну, це в першу чергу це зручність. Можна робити скріншоти, можна, наприклад, вибирати так само режими відображення, які є, чи то там 4 може бути, чи більше, в залежності, знову ж таки, від потреб спеціаліста. От, в принципі, далі в нас є така важлива функція, як додаткові опції. Додаткові опції у нас, в принципі, є наразі такі. Це звіт, якщо, в принципі, ваша система RIS передає разом з зображенням якісь звіти, то вони будуть тут прикріплені. Також ми можемо писати різні нотатки, в залежності від того, що нам треба, які потім спростять процес чи там допоможуть в тому визначенні. Ми можемо прикріпляти документи, це можуть бути лабораторні обстеження, в принципі, будь-які файли, які там сприяють, знову ж таки, систематизації і підвищенню результативності діагностики. Ну, от, наприклад, це може бути там якесь лабораторне дослідження, тут може бути якийсь там вміст, писати і потім лікар чи той спеціаліст, який займається цим, може визначати. От. Ну, окрім цього, там ще є додаткова інформація про обстеження, якщо при потребі можна глянути, ну, структурні Звіти. В принципі, також можна глянути. Ну, загалом це доволі зручна система, яка поєднує в собі як функції переглядача, так і функції комунікації між персоналом, створення нотаток і покращення процесу діагностики того чи іншого обстеження. Ну, загалом інтерфейс такий, в принципі, ну, наразі там ще також є налаштування під кожного спеціаліста. Це в залежності від того, хто як там бачить, це може бути більш для МРТ чи більш для КТ, для перегляду, в принципі, можна виставляти під кожного користувача індивідуальне налаштування, і йому таким чином буде спрощуватись процес, одразу будуть підтягуватися ті параметри, які для нього є оптимальними, ну і найбільш зручними. Ну, загалом програма зроблена дуже оптимізована, таким чином, щоб лікар чи спеціаліст по максимуму швидко зміг зробити висновок і зручно, і правильно. Ну, багатьом вона дуже корисна. Цей функціонал веб-переглядача плюс системи спілкування розширеної документів доступні в базовій версії разом з Synapse PACS. І, в принципі, додатково він не оплачується, він є частиною системи, але знову ж таки хочу наголосити, що в принципі можна використовувати і будь-який сторонній переглядач, або використовувати їх паралельно. Загалом система це дозволяє. Запрошую до купівлі.